На Стрийщині новий керівник головою районної адміністрації призначено Василя Зубрицького, предстоятеля Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука з родинами особисто привітали імениті колективи та виконавці нашого краю. Більше дивіться у випуску. А зараз маємо гостя Романа Співака, який розповість, що робити, аби за тепло платити менше. Ціна на газ зросла. Христос воскрес, дорогий телеглядачу. Вас, Романе, також вітаю знову в нашій студії. Дякую, що завітали, аби просвітити стриян та мешканців нашої Стрийщини. З першого травня вже всім відомо, що Кабмін встановив єдину ціну як для населення, так і для промисловців за газ. Це шість гривень вісімдесят сім копійок за один кубометр. Це на вісімдесят відсотків більше зросла ціна на газ, так?
вісімдесят дев'яносто на тепло.
Зараз поки, в принципі, не сезон, так, але, як кажуть, добрий господар лагодить сани взимку, так? Тому е, ваші якісь конкретні рекомендації, як експерта, ви для нас уже, для наших стриян і для нашого каналу, напевно, є таким експертом у своїй сфері. Ваші рекомендації, що робити для того, аби і е, тепло було в оселі на наступний опалювальний сезон, і також, щоб платити за газ було якомога менше, помірна сума в платіжках.
Христос воскрес нашим стриянам. Значить, ну що, пасочку з'їли, тепер треба відразу прийматися до роботи, тому що не чекати осені. Є проста арифметика, щоб ви зрозуміли. Ви знаєте рішення уряду, тобто ціни підвищені на газ і, відповідно, йдуть на тепло. У мене проста математика. Свої платіжки за центральне тепло, а ми сьогодні чітко програму присвячуємо цьому, множте на два. Просто. Тобто людина, котра, котра отримувала платіжку півтора тисячі, множте на два, маєте три тисячі. Розумієте? Чисто я прийшов сюди, ну, щоб ми не робили круглі очі, тому що український народ є дуже такий, знаєте, він поки не отримує платіжку у листопаді десятого, він не прозріє, розумієте? Чисто треба робити це заздалегідь. Що я кажу, що нам треба робити? Нам треба рятуватися самим. Чисто я прийшов сюди. Яким чином?
Конкретно.
Конкретно дії. Перше, значить, я зробив аналітику, я робив по цілій Україні. Тобто це є інформація в газеті «Факти» всюди. На сімдесятиквартирному будинку міста Стрия, для прикладу, беру трьохкімнатну квартиру. З лічильником тепловим квартира оплачувала вісімсот двадцять шість гривень у січні за тепло, без лічильника тисяча сто вісімдесят п'ять гривень. Економія в зв'язку з лічильником триста п'ятдесят дев'ять гривень. За опалювальний сезон ця квартира зекономила тисячу вісімсот сімдесят дві гривні. Розумієте, які суми? Тепер що ми кажемо? Вартість лічильника, я це розмовляв з керівником теплоенерго Зиновієм Білінським, на сьогодні коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто, якщо ми кажемо, що е, будинок сімдесятиквартирний, я кажу ще раз, ніхто нам не допоможе. Беремо самий песимістичний варіант. Не поможе нам ніхто, ні прем'єр, там, ні уряд, ні міністр регіонального розвитку, ніхто. Беремо ініціативу в свої руки, треба рятуватися самим. Лічильник коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Розділити на сімдесят квартир – це є триста п'ятдесят сім гривень.
Раз треба заплатити і все, бо лічильник купляється раз і навіки, розумієте? Він, ну, на десять років. Тільки потім повірки треба проходити. Це фактично у вас триста п'ятдесят сім гривень, це і та економія у місяць один, розумієте? Ви за один місяць просто заробляєте собі на лічильник один будинок, а решта ви економите, розумієте? Дуже просто. Значить, потрібно, наприклад, якщо за власні кошти поставити лічильник, коштує триста п'ятдесят сім гривень з чоловіка. Що ми кажемо? Щоб ви розуміли масштаби. Друзі, значить, будинок сімдесятиквартирний зекономив за шість місяців сто десять тисяч гривень. Тобто в нього пройшло з лічильником нарахування менше на сто десять тисяч гривень, ніж було би нараховано по нормах. Розумієте, які цифри, про що ми говоримо? Що будинок заробляє сам на себе чотири лічильника за зиму.
Конкретні приклади у Стрию є?
шістнадцять А будинок, тобто я свій будинок прорахував, у нас лічильник вісім років. Розумієте, тобто ми давно з тим живемо. Але які тепер потрібно кроки, що робити? Добре, значить, перше, вигідно тоді, коли є будинок не розбалансований, як я називаю. Бо у нас є біда, пошесть в Стрию, хаотичне відключення від центрального опалення. Ви просто собі виясніть на будинку. Якщо будинок, як я називаю, є живий, дев'яносто процентів на центральному опаленні, все. Йдете у теплоенерго, у абонентський відділ або напряму до директора, до Зиновія Білінського. Пишете заяву, все, тоді визначаєте собі термін, збираєте кошти. Теплоенерго що зробило? Нема такого в інших містах. Теплоенерго пішло тут на зустріч і каже, що безкоштовно вони зроблять ескіз і безкоштовно вони зроблять монтаж повністю. Людей то не обходить.
Купити сам прилад, так?
Повністю. Прилад, тобто люди скидаються, навіть не будуть, там їм привезуть з чеками зі всім, розумієте? Але що люди повинні принаймні зібрати тих двадцять п'ять тисяч гривень, тому що не дає держава, розумієте? Всі говорять гарно там в Києві, що має постачальник ставити, не ставить, тому що не затверджено в ен ка ер е, розумієте?
Тобто соціальних яких, якихось програм, чи на місцевому рівні, чи на такому державному не існує наразі, так?
Є в Києві програма, є співфінансування, розумієте? Є в Києві програма, наприклад, там виділяла частина міська рада, частину е, люди збирали, але лічильник коштував шістдесят тисяч, розумієте?
Угу.
Тобто люди збирали тридцять тисяч і тридцять тисяч давала Київська міська адміністрація. Ну тут виходить у нас то саме ще дешевше, розумієте? Але треба брати ініціативу у свої руки, я вам кажу ще раз, підніматися, не спати, ну буде біда, буде біда.
Добре, що робити, що робити мешканцям тих квартир, тих будинків, які, як ви їх називаєте, є розбалансованими, тобто більшість людей користуються вже індивідуальним опаленням?
Принаймні треба робити покроково. Я звертаюся до тих, що є більшість. Розумієте, що не рухається ніхто. Просто якщо б ми сьогодні зараз не звернулися до людей, я вам гарантую, літо люди собі гарно на річці будуть загоряти і все робити.
Гаразд, більшість, стільки таких будинків є інформація, є у Стрию.
Є в нас, в нас фактично без лічильників ще сто сорок дев'ять будинків.
Це живих будинків, які реально можна перевести, так?
Ну, з них ні, ну з них, з них можу назвати одна третя десь таких неживих, знаєте. Але треба почати з тих, що є. Ну розумієте, якщо є вісімдесят-дев'яносто відсотків на центральному, все. Розумієте? І питання навіть і центральне, і індивідуальне, зрозуміти одне. Людина, ну, наприклад, Та, що має своє опалення, шість вісімдесят сім за газ. Розумієте, людина теж буде тисячу платити за газ в квартирі.
Тобто, але їм, але їм, в принципі, вже зворотнього шляху немає.
Ні, нема, ну та нічого. Але я кажу ще раз, люди зараз можуть, ну, але ті люди, розумієте, зараз, щоб зробити опалення, людина мусить заплатити тридцять тисяч гривень. Ну, своє опалення реально коштує зараз тридцять тисяч. Людина бере калькулятор і рахує. Чи їй зібрати триста п'ятдесят сім гривень? Раз. Чи їй зібрати тридцять тисяч, розумієте? Ну, ну, бо ми ж розуміємо, які зараз реалії, і що люди... Але до чого я веду? Що економія економією, але ми повинні зрозуміти одне. Я насамперед мене е, основний орієнтир, орієнтир це гаманець у людей, ну, у мене ж теж. Тобто, ну, зарплата ж не збільшилася в людей, правильно? По курсу ніхто в кого індексації нікому не провів.
Так.
В людей лишились ті самі зарплати, що були два роки назад. Розумієте? А платіжка, ну це ж, ну, це не до порівняння, як було за центральне там сто-двісті гривень, зараз буде дві тисячі п'ятсот. Розумієте, про що ми говоримо? Чисто ми повинні братися, рятуватися самим. Хто не знає, телефони мої в студії є, але по лічильниках все вирішено. Тобто приходите просто в теплоенерго. Все, вони контакти мають, вони є спеціалісти в тому, вони на то вчилися, розумієте?
Тобто вони самі визначають, які будинки можна реально перевести на встановити тепловий лічильник.
Ну, при людям треба прийти, там просто в абонентському відділі ви звіряєтеся, наприклад, якщо не знаєте по сусідах, ви звіряєтеся, а у мене, наприклад, будинок вісімнадцятий, та скільки на центральному, скільки на індивідуальному. Є більшість, все, немає ніяких проблем. Але в загальному, я думаю, що проблем не буде, розумієте? Основне прийти, є згода, написали заяву, тоді визначили, наприклад, з директором, там сказали, ми за два тижні зберемо кошти. І все. Ну, бо тут
Стрий Теплоенерго йде в цьому плані на зустріч, так?
на зустріч, я вам кажу, на лічильники стопроцентна зустріч, все, то нема ніяких питань. Тут, тут свідомо і чітка позиція.
Тепловий лічильник – це прилад, який допомагає економити газ, так? Тобто, економити тепло, перепрошую.
Економити тепло.
Ще скажіть, тобто люди матимуть можливість коригувати потужність газу, так, яка надходить до їхніх помешкань.
Будинок, та, там можливість є встановлювати ручний регулятор. Ну, ми не будемо говорити про космічні речі, там І Т П, індивідуальні теплові пункти, бо це коштує триста тисяч, розумієте? Ми говоримо за простий лічильник, можна поставити додатково ручний регулятор, що будете мати собі, люди визначають старшого, наприклад, по будинку, так як в нас було, і людина дивиться за цим, розумієте? Але переважно у нас йде регулювання, щоб ви знали, у нас в Стрию є перевага в чому, що у нас йде регулювання на котлах, в котельнях. Котельні є автоматизовані, тобто якщо є вище десяти градусів, тобто йде повністю, ну, зупинка, розумієте, автоматично. То там вже, я кажу, я дяді Васі не треба ходити регулювати. Котельня, ну, реально у нас котельні автоматизовані. Ну, і в траси в основному є поміняні, теплоенерго в нормальному стані. Питання є тільки проблема одна, що у нас сто сорок дев'ять будинків без обліку. І це є біда.
Біда, біда е, через що?
Розумієте?
Через те, що люди несвідомі, люди мають мало інформації, люди бояться взяти відповідальність на себе і зайнятися саме цими питаннями.
Нема державної програми. Ні, людям треба пастуха, щоб ви розуміли. Нема державної у нас програми, нас говорять про все, що хочете. От я їду в Київ дванадцятого числа, далі буде болтоня там про ЕСКО, ще чогось, форум О С Б Б. Він щороку вже шість років проходить. Ну і що, а візд і далі стоїть на місці. Для мене є показник сто сорок дев'ять будинків без обліку. Правильно, рік пройшов, скільки лічильників поставили? Не поставили ніяких лічильників, це є нуль, це є пусті слова. Через то ми кажемо ще раз, основна проблема — нема державної програми взагалі, нуль. Через то ми повинні самі брати ініціативу свою в руки, оце я називаю гідність буде, розумієте? Тобто, якщо ми будемо думати самі за себе, далі буде видно. Тому що ви все рівно, якщо не, не зберете тих грошей, вас пограбують, в ваші кишені залізуть восени. І за місяць е, пограбують то, що коштує лічильник, а решта, рахуйте, п'ять місяців з вашої кишені будь. Ви, ну, забирати скільки хочете, будь вам придумувати, може знімуть там за теплу погоду, а прем'єр помінявся, а може і не знімуть за теплу погоду. А чому ви маєте від когось бути залежні? Та ви і самі господарі. Та скільки гігакалорій прийшло на будинок, більше не напишуть, яка там погода тепліша, не тепліша. Розумієте? А нема лічильника, люди починають фантазувати.
Я розумію.
Норма така, норма не така, градус більший, градус менший. Я що буду за теорією Ейнштейна визначати там, яка має бути температура? Тобто треба впливати на процес.
Пане Роман, пане Роман, дякую, що ви завітали, і хочу до вас е, звернутися ще з одним таким проханням, яке, е, якщо ви нам допоможете, так, то я думаю, стане таким реальним ще одним, бо це неодноразово ми робили вже такі сюжети, де показували ці будинки, які е, вже мають теплові лічильники, а саме на прикладі вашого будинку, так.
Угу.
Реально, якщо будете мати інформацію, що якийсь будинок взявся і купив цей лічильник, і показати людям цей весь шлях, так, щоб люди ще раз ми про це згадаємо, ще раз покажемо, щоб люди на власні очі пересвідчили, що це працює, що їм йдуть на зустріч і взимку, щоб не мерзли.
Сюжет. Обов'язково.
Це був Роман Співак, він є головою Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження. Романе, хай щастить, до зустрічі.
Дякую. Дякую взаємно.
Нові старі поліціянти попалися на гарячому. Трьох працівників кримінальної поліції нині викрили за хабарництво співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою. Два майори та підполковник вимагали від місцевого мешканця чотириста доларів за непритягнення його до кримінальної відповідальності за крадіжку грошей. Двох поліціянтів працівники спецслужби затримали у службовому автомобілі в центрі Стрия під час отримання грошей. Третього спільника взяли у робочому кабінеті. Дана інформація вже є на сайті Служби безпеки України. Офіцерам оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають оперативно-слідчі дії для встановлення інших можливих фактів отримання хабарів цими правоохоронцями розслідують.
Стрийщина отримала нового очільника двадцять дев'ятого квітня. Такий наказ видав президент України. До цього часу, а це півтора року, посаду голови Стрийської районної державної адміністрації обіймав Любомир Стадник.
Президента України. Призначити Зубрицького Василя Богдановича головою Стрийської районної державної адміністрації Львівської області. Київ, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Президент України Петро Порошенко.
Василь Зубрицький – керівник фермерського господарства «Сяйво Стрий», заслужений працівник сільського господарства України, депутат Стрийської районної ради не одного скликання, голова бюджетної комісії та член президії Асоціації підприємців, промисловців та роботодавців Стрийщини. Новопризначений голова пообіцяв, що реформа місцевого самоврядування таки відбудеться, і на Стрийщині будуть створені нові самодостатні громади. Розпочнеться оптимізація царини медицини та освіти, і нарешті промисловості і аграрного господарства. Запевнив, що робота райдержадміністрації буде прозорою, але узгодженою з районною радою та громадою.
Двері в мене будуть відкриті для кожного з вас, для кожного жителя Стрийщини. Я завжди буду готовий до співпраці, до вирішення ваших проблем. Це я вам обіцяю. Також я хотів би вам сказати, що, на жаль, я не зможу пообіцяти вам сьогодні, що в кожне село чи громаду підуть потоки грошей. Але мінімум забезпечення життя наших людей, а це нормальний доїзд до села, буде. І всі бюджетні заклади, школи, ФАПи, мистецькі заклади, клуб чи будинок просвіта, бібліотека будуть працювати і давати належну віддачу вкладених в них бюджетних коштів.
З призначенням на посаду прийшли привітати Василя Зубрицького представники керівництва району та міста, духовенство і колеги з депутатської ниви.
Пишаємося! Стрийщина привітала главу Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука, народний хор «Унісон» Братківської школи мистецтв, гурт «Вабанк» з села Гірне і моршинець Ростислав Кушина мали за честь презентувати свої таланти самому блаженнішому вихідцю зі Стрия завдяки старанням не одних добрих людей. Подія непересічна, масштабна, варта уваги кожного з нас. Дві в одному події вдалося поєднати всього за два дні. Цими вихідними представники з району, а це визначні хорові та сучасні виконавці, бували у Києві за нагоду причинитися до відзначень городин та п'ятиріччя з часу блаженства самого верховного архієпископа Святослава Шевчука, а також сто п'ятдесятиріччя від дня народження українського державотворця Михайла Грушевського, земляки вдячні багатьом.
Отцю монаху префекту Івану Данчевському, який допоміг народному хору «Унісон» заспівати торжественну літургію у головному патріаршому соборі греко-католицької церкви. До речі, Іван Данчевський родом з П'ятничан. Важливу лепту до організації поїздки вніс отець Зиновій Микласевич, очільник відділу архітектури та сакрального мистецтва Стрийської єпархії. З'ясувалося, що цей священник має родинні коріння з Михайлом Грушевським. Отож, як то кажуть, світ не без добрих людей, тому наших земляків, які на високому професійному рівні представили Стрийщину, мали змогу оцінити багато поважних людей. Народні визначні хористи з Братковець давно заявили про себе не лише у нашім краї, далеко за межами навіть самої країни. У репертуарі мішаного хору духовні, народні та сучасні світські твори. Потішили ними панство, яке зібралося у меморіальному музеї Михайла Грушевського, де й відбувалися основні заходи до дня його народження.
І ми стоїмо на місці, про яке він говорив, бо цей дім він придбав тоді, коли мешкав ще у Львові. І він називав цей період життя між і праці між Києвом і Львовом між двома українськими крилами в могутнім національнім леті. І, власне, сьогоднішній візит виконавців, хористів, співаків зі Стрия, зі Стрийщини, з Західної України для нашого музею є надзвичайно цікавим і важливим, тому що це, це є, власне, продовження традиції, ту, як, за яку весь час, на яку весь час працював, на ідею соборності України Михайло Грушевський.
Подивовані представники кількох родинних гілок Грушевського, інтелігенція Києва, вчені високо відзначили мистецьку братію зі Стрийщини, серед яких і банкіри за фахом, молоді, успішні і вже знані співаки, хлопці з Вабанку.
Але навіщо росам блиск алмазу вернули у моїм старим казкам і пахнути дозволили відразу конваліям, волошкам і квіткам, і пахнути дозволили відразу конваліям, фіалкам і бузкам.
Навіщо соловейки будять двічі, овіяна теплом спала би ніч? Навіщо місяць світить, як є свічі, як на каштанах мільйони свіч? Навіщо місяць світить, як є свічі, як на каштанах мільйони свіч?
Головна ідейниця даного проекту місії, очільниця районного відділу культури Юлія Королишин пообіцяла професорському музейному та інтелігентному колу, серед яких і Олена Онац, голова Асоціації директорів України, професору Ользі Гавурі, відомій у Європі Ользі Чертковій, привести наступного разу ще більше колективів. Знак подяки за нагоду взяти участь в академії Юлія Миколаївна спрезентувала мальовану ікону наших художників.
Всіх вас запрошуємо ласкаво до Галичини, до Прикарпатського краю. Ми не лукавимо, говоримо чесно і переконалися всі ті, які приїхали з тамтих сторін, які залишилися без даху над головою, їм в нас добре, ми їх притулили до себе, і я думаю, всіх тих, коли приї... котрі приїдуть хоч на хвилиночку до нас. Дякую вам всім за ті оплески.
Наступного дня у неділю народний хор «Унісон» співав архієрейську службу Божу разом з блаженнішим Святославом Шевчуком. Хористи гордяться, що наповнили головний греко-католицький собор своїми голосами, своїм виконанням, за майстерність якого не хвилювалися, адже співали службу не раз українською, виконували її і за кордоном. Проте доторкнутися до самого архієпископа нагоди не було. Тим паче такої. На пам'ять зробили спільні фото, подарували блаженнішому Святославу Шевчуку бойківський кептарик. Презент вручала депутат Львівської обласної ради Валентина Олексишин, а Юлія Королишин на гарному вишиваному рушникові піднесла земляку смачну паску. Ростислав Кушина, моршинець, заспівав відому «Аве Марія».
І до новин спорту. Стрийська скала опустилася на четверту сходинку у турнірній таблиці Другої ліги України. Малиново-зелені вихідними несподівано поступилися у Кременчуці місцевому Кременю три один. Перед цим стрияни вдома здолали сумську Барсу з таким же рахунком. На цьому матчі побував мій колега Микола Бойків.
Підходить до свого завершення регулярна першість, і от настала пора вирішальних поєдинків, де Скалі очки втрачати аж ніяк не бажано, адже команда продовжує боротьбу за підвищення у класі. Уже дебют звітного матчу продемонстрував рішучість стриян здобути у ньому три очки. На перших хвилинах господарі втратили дві гольові нагоди відкрити рахунок. Після цього гості перевели гру у спокійніше русло та несподівано повели у рахунку. Класний дальній удар вдався капітану Барси. До перерви деморалізовані стрияни відновити паритет не змогли, за що отримали прочуханки у роздягальні.
Трошки прийшлося підняти голос, тому що зрозуміло, що видно, що у нас ігра поставлена. Зрозуміло, що організована команда вміє грати в футбол, але ще крім, до, крім красоти треба додати агресії, треба додати активності. Якраз нам бракувало агресії в атаці. Ну, як бачите, дослухались хлопці і в другому таймі агресивніше вже грали на атаку, відповідно, і, і, і голи.
Доволі важка розмова у нас, ну, стряхнув нас трошки. Бачите, дали користь.
Одразу по перерві господарі ринулися відіграватися, і уже на п'ятдесят третій хвилині їм це вдалося. Забив Подоляк з точного навісу Причнівського.
Ну так, да, якби забили швидкий гол, слава Богу. Якби не забили швидкий гол, не знати, як воно було.
А вже за п'ять хвилин по цьому малиново-зелені повели у рахунку. Проти одного із лідерів команди Василя Цюцюри голкіпер суперників у власному штрафному майданчику зіграв не по правилах. Сам постраждалий, який лише нещодавно відновився від травми, реалізував одинадцятиметровий.
Я можу сказати, що важко було після такого великого перериву, непривично для мене. Давно я стільки не пропускав часу. Не важно, хто забив, хто віддав, головне, що команда добилась позитивного результату. Скучився за грою, радий був вийти в основному складі і старався допомогти команді добитися результату.
Та й на цьому господарі не спинилися. Третій гол у ворота Барси знову ж таки організували Цюцюра і Пришнівський. Перший асистував, другий завершував. Таким чином малиново-зелені перемогли три один.
Важка гра доволі була. В перший тайм не забили свої моменти і отримали свої ворота. Потім треба відігруватися вже, вони стали ззаді повністю цілою командою, дуже важко було скрити. Але добре, слава Богу, що скрили. Виграли, бо якби втратили три очка тут, то би було дуже погано. Третій гол — це вже награ, ми на дуже аути. Василь Іванович нам, ми награємо на тренуваннях, це коли Вася під м'яч дає за спину. І так вийшло.
Ми готувалися на цю гру, підводили хлопців на цю гру.
Я думаю, і, і далося в знаки то, що у нас ми не забили зразу на перших хвилинах, було декілька моментів. Не забили, не забив Назар Кміть там з пустих не попав, не забив Вася Цюцюра, Расел не забив. Ну і може, може то сказалося, що от легко створюємо моменти, а десь ми от, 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 ну, все одно ми свій заб'ємо. А вийшло так, що помилка ззаді, і, як завжди, ми пропустили гол.
Результатом і грою команди у цій зустрічі Василь Малик залишився задоволеним.
Сьогодні зрозуміло, що Барса приїхала, напевне, вмотивована кимось з наших конкурентів. Напевне, що вони зразу сіли і, і чекали, що ми їх будемо вскривати, і свою ігру побудували на контратаках. Але повірте, що ми вміємо грати як і позиційний футбол, так і за рахунок швидких переходів.
Уже цієї суботи «Скала» прийматиме лідерів першості «Колос» із Ковалівки. Наразі наша команда йде четвертою у таблиці. І від другого місця, яке дозволить стриянам пробитися у першу лігу, їх відділяє три бали. Ця гра розпочнеться о шістнадцятій.
Наші журналісти вже готують наступні, не менш важливі матеріали. Завтра згадаємо молодого героя АТО Юрія Бурдюка, розповімо, як священники вчили ази тактичної медицини, а лікарі ламали голову над тим, як правильно планувати сім'ю. І ще у місті нині засідали депутати, обговорювали земельні питання. Відеоінформація, як завжди, доступна на сторінках Фейсбуку та Ютубу. Гарного вечора, до побачення. На середу синоптики віщують теплу, втім мінливу погоду, можливі короткочасні дощі, грози. Повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, вітер змінних напрямків один метр на секунду.